Зараз покажу, як настраювати жорсткість приводу. На прикладі драйвера і двигуна на сімсот п'ятдесят ват і драйвер до одного і двох кіловата, серія двадцять десять. Так, для того, щоб перейти в параметри, які відповідають за жорсткість, це пе а п'ять, пе а дев'ять і пе а дев'ятнадцять. По замовчуванням, так, перейти туди, нажимаємо стрілочку назад, шукаємо параметр пе а, щоб написано було, і нажимаємо Enter, Set. Шукаємо параметр п'ять. По замовчуванням тут должно стояти двісті. Це стандартні параметри, які вбиваються по ай ді двигуну. Так, дев'ятий параметр по замовчуванню вісімдесят і дев'ятнадцятий параметр сто. Для зміни жорсткості системи потрібно параметр дев'ять збільшувати. Але чим більший параметр, тим двигун може видавати якісь шуми. Тобто треба знаходити таку золоту серединку. Для збільшення стрілочки вверх вибираємо для початку сто п'ятдесят і держимо сет, поки крапка не пропаде і перестане бликати. Тобто це знак того, що збережені параметри. Виходимо назад, шукаємо параметр п'ять. А, і бажано параметри міняти по черзі, тобто не всі зразу. Тобто, якщо поміняли дев'ятий, от дев'ятий параметр міняємо до тих пір, поки двигун не почне видавати звуки, гудіння таке буде при роботі або при утриманні. Тобто тоді зменшуємо параметри і знаходимо самий максимальний параметр, який можна використати для цього станка. Я тут поверну до заводських настройок. Коли ми знайдемо тут максимальний параметр в параметрі дев'ять, можна перейти на параметр п'ять. Параметр п'ять е, також це частота в герцах вимірюється. Параметр п'ять можна збільшувати. Збільшувати теж е, до певної величини. Тобто двигун, якщо дуже великий параметр буде, почне гудіти, посторонні звуки видавати. Тобто можна там триста чотириста поставити і дивитися, як працює двигун. І останній параметр, який ми можемо керувати жорсткість двигуна, це параметр дев'ятнадцять. Параметр дев'ятнадцять – це швидкість. Ну, вимірюється він у мілісекундах. Швидкість спрацювання, ну, фільтра. Тобто цей параметр потрібно також буде збільшувати або зменшувати при роботі. Но швидкість працювання, чим швидше спрацювання, тим двигун жорстче стає і точніший. Але в такому випадку, якщо дуже низький параметр буде стояти, то, то також двигун може видавати певні шуми. Тобто по замовчуванням виставляється на драйвер триста.
мілісекунд. триста, ну, коефіцієнт виставляється. І цей параметр вже відповідно від попередніх налаштувань треба або збільшувати, або зменшувати. Ну, в основному це зменшення цього параметра до ста робити. І дивитися, як працює двигун. І бажано робити ці, цю процедуру на всіх трьох драйверах, щоб станок працював по всім трьом осям однаково. Не можна робити тільки на одному.